РІЧАРД ЧЕНСЛЕР, англійський мореплавець, книга про великого та могутнього царя Московії, 1553 рік. На полі битви московити діють без будь-якого ладу, вони з криком бігають кругом і майже ніколи не дають бій своєму ворогу, а діють тільки крадькома. Але я думаю, що немає під сонцем людей настільки звиклих до суворого життя, як московити. Ніякий холод їх не бентежить, хоча вони мусять проводити в полі по 2 місяці в таку пору, коли стоять морози і снігу випадає більше, ніж на ярд. Простий солдат не має ані намету, ані будь-чого іншого, щоб захистити свою голову. Найбільший їхній захист від негоди – це повсть, яку вони виставляють проти вітру і негоди. А якщо йтиме сніг, воїн відгорне її, розведе вогонь і ляже біля нього. Так робить більшість воїнів Великого князя, за винятком дворян, які мають особливі власні запаси. Однак таке життя в полі не настільки дивне, як їхня витривалість, бо кожен повинен добути і принести провізію для себе і для свого коня на місяць або на два, що заслуговує на подив. Сам він живе вівсяним борошном, змішаним з холодною водою, і п'є воду. Його кінь їсть зелені гілки, стоїть у відкритому холодному полі без даху над головою і все-таки працює і служить йому добре. Я питаю вас, чи багато знайшлося б серед наших валькуватих воїнів таких, які могли б пробути з ними в полі хоча б місяць? Я не знаю країни поблизу нас, яка могла б похвалитися такими людьми і тваринами. Що могло б бути з цими людьми, якби вони вправлялися і були навчені шикуванню і мистецтву цивілізованих воїн? Якби в землях московського князя знайшлися люди, які розтлумачили б йому те, що сказано вище, я переконаний, що двом найкращим і наймогутнішим християнським володарям було б не під силу боротися з ним, якщо взяти до уваги ступінь його влади, витривалість його народу, невибагливий спосіб життя як людей, так і коней, малі витрати, які завдають йому війни, бо він не платить за службу нікому, крім іноземців. Останні мають щорічну платню, але невелику. Піддані Великого князя служать кожен за свій власний кошт. Тільки своїм стрільцям він дає певну платню на порох і знаряддя. Крім них, ніхто в усій країні не отримує жодного пенні платні. Однак, якщо людина має великі заслуги, то Великий князь дає їй ферму або ділянку землі, за що той, хто її отримав, зобов'язаний бути готовий до походу з такою кількістю людей, яку призначить князь. Так само, якщо який-небудь дворянин або землевласник умирає без чоловічого нащадка, то Великий князь негайно після його смерті відбирає в нього землю, незважаючи на кількість дочок, і може віддати її іншій людині. Навіть не можна поскаржитися на це, бо він відповість, що у нього немає нічого свого, але увесь його маєток належить Богу і милості володаря. Він не може сказати, як прості люди в Англії: якщо у нас що-небудь є, то воно Богове і моє власне.
Можна сказати, що російські люди перебувають у великому страху і покорі, і кожен повинен добровільно віддати своє майно, яке він збирав по клаптиках усе життя, і віддати його у розпорядження господаря. О, якби наші хоробрі бунтівники так само підкорялися і знали свій обов'язок перед своїми королями. Росіяни не можуть сказати, як деякі лінивці в Англії: я знайду королеві людину, яка буде служити йому за мене, або допомогти друзям лишитися вдома, якщо остаточне рішення залежить від грошей. Ні, ні, не так все в цій країні. Вони принизливо просять, щоб їм дозволили служити великому князю. І кого князь частіше за інших посилає на війну, той вважає себе наймилішим володарю. І все ж, як я сказав вище, князь не платить нікому. Якби московити знали свою силу, ніхто б не міг тягатися з ними, а їхні сусіди б не мали б спокою від них. Але я думаю, що не така Божа воля. Я можу порівняти росіян з молодим конем, який не знає своєї сили і дозволяє малій дитині керувати собою і вести себе на вуздечці, попри усю свою велику силу. А якби цей кінь розумів її, то з ним не впоралась би ні дитина, ні доросла людина. Цей народ за своєю природою схильний до обману. Тільки сильні побої приборкують його. Я чув, як один росіянин говорив, що набагато веселіше жити в тюрмі, ніж на волі, якби тільки там так сильно не били. У в'язниці вони отримують їжу і пиво без праці, так само як милостиню від прихильного до них народу. На волі ж вони нічого не отримують. Кількість бідних тут дуже велика і живуть вони найнужденнішим життям. Я бачив, як вони їдять солоного оселедця та іншу смердючу рибу. Не можна знайти більш смердючої та гнилої риби, а вони із задоволенням їдять її, нахвалюючи, що вона здоровіша всілякої іншої риби і свіжої страви. З іншого боку є й такі, які самі продаються дворянам і купцям в холопи з умовою отримувати від них протягом свого життя їжу, пиво і одяг, а при вступі й гроші. Так само знаходяться охочі продавати своїх дружин і дітей в коханки і раби покупцеві. У них є старий і новий завіт, який щодня читається, але марновірство від того не зменшується. Коли священики читають, то роблять це так дивно, що ніхто не може зрозуміти їх, та й ніхто й не слухає, поки вони читають, люд сидить і базікає. І 1/10 населення не зможе прочитати «Отче наш», а вірою ніхто й не зважиться читати, хіба як в церкві. На їхню думку, це можна читати тільки в церквах. Немає ніде такої розпусти і пияцтва, а також і за насильствами своїми це найогидніший народ на світі. Судіть тепер про їхню святість.